Слушай, а вот, короче, ну вот если я вот, короче, возьму такую, да, только очень сильно подержанную, за двадцатку возьму?
Не знаю, вряд ли.
Ну, а тогда за сколько я возьму? Ну, типа.
Слушай, а тебе зачем?
Ну, типа поинтересоваться, там, чё почем, какие цены, а чё?
Тебя как зовут?
Ну, Вовка, а чё?
Знаешь, Вовка, не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово. Берегите себя.
Вітаю, друзі, на новій серії про нашу Таврію. І в цій серії я розповім, з якими проблемами я зіштовхнувся. Я розповім, які проблеми сталися з моїм автомобілем. А саме, плавать обороти. І коли ти газуєш, при натисканні педалі газ в пол, автомобіль починає глохнути на ходу. Тому будемо вирішувати цю проблему. Приємного перегляду, чай, печеньки є. Погнали! Тож, друзі, не гаємо часу, переодягаємося і погнали. Оу, так, я в комбезі, чобітках, можна займатися.
Пацану нужна помощь. Иначе вырастет.
Механик.
Долбоеб.
Вам не розповідав, але ця проблема вже давно. Приблизно ще перед тою поїздкою, перед останнім відео вона з'явилася. Я тоді перечистив свічки, трамблер, зажигання я крутив, нічого це все не дає. Бо писали в коментарях, там дивись, дивись до трамблера, не знаю, я покрутив, їй наоборот тільки хуже стало. І не знаю, зараз, звісно, які свічки від того бензину. До речі, на тому бензині я довго не поїздив. Після зразу заправки вона там почала детонірувати. Прийшлося ще заправлятися звичайним бензином. Тому не рекомендую. Давайте з вами зробимо експеримент. Зараз пшикнемо. Десь є подсос воздуха, напевно.
Що цікаво, електроклапан працює. Але чомусь вона буває, ось самі бачили, газнув, заглохла. З чим це пов'язано? Пишіть свою думку, буде цікаво прочитати. Порадьте, що може бути. І ви мені скажете, в тебе, напевно, Вадік, щось з карбюратором, забився карбюратор. Але ні, друзі. Перед тою поїздкою в попередньому відео я карбюратор повністю знімав і все прочищував. Продував компресором, всі жикльори викручував. В общем, все як потрібно робив. Нічого не дало. Заберемо запаску. Все, зняв карпа. Зляв з нього бензик, зняв разом з ванночкою. Знаю, так робити не стоїть, але я хочу спробувати. Легенько ось тут промазати герметиком. Легесенько. Ну і на прокладочку, чуть-чуть. Можливо, це тут ось ця нижня частина карбюратора десь затягую. Не знаю. Можливо, це клапан холостого хода. Що теж треба перевірити.
Я підіймаюсь вище, але сходи без перил. Хочу прокинутися, але тупо немає сил. Буденні трабли перетворилися на пил. Живу в своїй коробці, як іграшка з Happy Meal. А той час.
Ну, так вроді має бути. Так, давайте поглянемо, що у нас по оборотах буде.
Все одно трішки вони плавають. Вже. Не знаю, не так багато. Мокріє. Ставимо, короче, фільтр. Що з фільтром буде? Високі обороти. Але я ще підкручував цей вінт. Що ми його зараз кинемо, що буде? Цікаво. Зараз поставимо фільтр. Ну, бокс. Побачимо, чи будуть падати, підніматися. Ну, а це вже виїзд з фільтром. Як бачите, обороти не падають, при тому, що навіть різко нажимаєш на газ. І це чудово. До речі, пофарбував цей ящичок. Вже є сліди експлуатації на ньому. Чесно, не скажу, в цьому була чи причина. Ось у мене є такий набір. От мій старенький носик розпилителя. І оце той, що стояв у мене. На ньому бачимо, що резинка деформована. Можливо, це була причина. Я знайшов ще одного, але він був зігнутий. На ньому нормальна резинка, але він зігнутий в одну камеру був. Тому я його перегнув, перевірив, чи з нього все нормально лється, все працює. Я його встановив. Також ось такі прокладки використовував, де на низ самого карбюратора. І промазав я Легесенько, без фанатізму, просто легенькою плівочкою, так пальцем порозмащував і приклеїв це все. Надіюсь, підсосу не буде повітря. Можна зараз, звісно, ще раз зробити цей експеримент, завести автомобіль і очищувачем карбюратора попшикати, що буде. Ну що, давайте спробуємо. Прямо при вас. Зараз заведу автомобіль. Давай, маленька. Що у нас по оборотах показує? Ну, трошки дергається. Дергається, не знаю. Давайте спробуємо. Ну, вже краще. Давайте з цього боку. Автомобіль майже не реагує, з того боку зареагував чуть-чуть. Тобто, які ми можемо зробити висновки з цього, що в автомобіля були проблеми з підсосом повітря. І, по ходу, я ці проблеми вирішив. До речі, ще взяв, зараз продемонструю. Де той електроклапан старий? Ось погляньте, це електроклапан. Ще один, він працює, робочий. Ахуєнно. Блядь, сработав. Коротше. І бачите, тут така проблема з резинкою. От вона тут всажена вже майже на всю. В мене такої проблеми на тому немає, але я взяв ось цю металічну частину, приподняв і туди ще знайшов резинове колечко. Його одягнув, а потім ось цю верхушку одягнув і все разом. Тож, про що я говорю? Ось таке було кільце, це йде сюди, в цю вставочку, яка притискає, щоб не було підсосу повітря, то я так розумію. Тут резинка всажена вже. От вона випала. Прийняла ось таку форму. Туди потрібно ставити ось таку. У неї теж така форма. Раз. Бачите, нічого теж не змінилось особливо. Що я зробив? Я підложив під ось цю резинку кусочок проволочки, тако раз, і туди колечко зробив. Вона припіднялась. І ще резинку сюди натягнув до ось цього місця. І вийшло, що Ось так приблизно вона стала. Не до кінця сюди, до цього канта, а вище. І прижало. Надіюсь, це, ну, як бачите, машина працює набагато краще. Повірте мені, блін, я не знаю. Побачимо, як буде далі. Но зараз я задоволений. Не ідеально, обороти пливають. Не знаю ще, в чому може бути проблема. Пишіть свою думку. Будемо шукати. Тож, друзі, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був Vadim Aksenov, Таврія Антисток. Всім удачі, всім пока і слава Україні!
Ну, новый, может, и стоит.
А, ну а это какого года, а?
Я точно не знаю, я эту машину не покупал.
А чё, угнал, что ли?
Это друга машина.
<laughs>